Друзі, мої вітання, радий вітати у себе на каналі. У нас сьогодні новий відос. Колеги, вибачайте, трошки була пауза, тому що багато роботи, не було хорошого контенту, а яке-небудь кидати немає бажання, тому сьогодні гарне, жирне відео. Друзі, заберу декілька секунд вашої уваги. Якщо у вас виникли проблеми юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів міста Львова, тому якщо у вас проблеми, питання юридичного характеру, звертайтесь до нього, Андрій Яцишин, він вам розрулить будь-яку вашу юридичну проблему. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль, ніколи при жодних обставинах не купуйте кота в мішку. Ніколи. Зверніться до мене, в нашому випадку зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер, пишіть мені сюди, і я професійно перевірю автомобіль, який ви собі надумали купити, або підберу вам його під ключ. Якщо автопідбір або одноразовий огляд, номер телефону бачите, звертайтеся. Ну і, друзі, якщо ви готові, запаримо чаюху і його дивиться цей трешнячок.
Добрий день.
Добре, що день. Що сталося з вас?
Е, Розмовляла дівчина по телефоні і зупинялася ближче десяти метрів.
Тут коли таке було?
Ну, то що?
Дівчина по телефоні розмовляла?
Ну, то так.
І ви її довели, показали, що вона розмовляла?
Ми їй за десять метрів, але дівчина не міряли ще.
А ви заміряли рулеткою, напевно? Ну, давайте заміряємо.
Дівчина вже переїхала, стояла ближче.
А ви їй показали те, що вона стояла ближче десяти метрів?
Ми ще навіть не це, ми просто підійшли, ми ще не виносимо постанову.
А ви якісь попрошайки, що ви просто підходите, чи як?
Чому?
Ну як ви можете просто підходити?
Що? Ми підійшли, зробили зауваження дівчині.
Ви вправі робити зауваження, коли вона людина не доведена, чи інспектора?
Дивіться. Е, жіночки ще е, в гарпуні.
Це дівчина.
Дівчина.
Так.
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 В гарпуні пише сплачений цей. Питаємося, що було, дівчина.
Для чого вам щось, що не сплачено в неї? Ви хто? Тут державна податкова, чи хто ви є?
Ні. А ми не податкова. Жіночка каже, все, все заплачено і все.
Дівчина.
Ми робимо просто.
Посвідчення службове, покажіть свої, будь ласка.
Будь ласка.
А вам причину сказали якусь, чи просто підійшли до вас?
Та пояснили, що ближче десять метрів. Але ми не пишемо постанови.
Миколайчук Руслан Михайлович, Вірт Олександр Іванович. А для чого ви на службі, якщо ви постанови не пишете?
Просимо саму дівчину забрати транспортний засіб і все, і рухатись далі.
А що? Я стою, наблюдаю, ви вже хвилин п'ять її просите. Розумієте? Ви або когось
Ні, ну ми, ми,
Хочуть мені постанову виписати.
впевненіше. Ви писали вам постанову?
ми,
Ну, то збиралися.
Так, ми ще не виписували
та ми вам не пишемо
А, збиралися постанову
постанову?
постанову.
виписувати?
Не виписували постанову.
Ми, дивіться, якщо ми би виписали постанову, то ми би виписали.
Ну, людина говорить, що ви... Можна якось почергово?
Добре.
Людина говорить, що ви е, хотіли виписувати їй постанову.
Ви взяли документи ще заодно перевірили.
А де її документ?
Посвідчення водія жінка
Дівчина в дії показала.
Віддали, все нормально. Ну, вважайте, бо
пред'явила, все.
Ми не брали посвідчення водія в жінку.
в руки не рухали.
Звичайно, не
Дівчина,
Жіночка,
рухали.
дівчина.
ну добре, дівчина спос...
Так.
нам в дії просто показала і все. Ми не виписуємо постанови.
Так. А що ви робите на службі, якщо ви постанову не виписуєте?
Добре. Е...
Ну, ви маєте на увазі, може, в даній ситуації ви не хочете виписувати?
В даній ситуації ми просто хочемо, щоб дівчина забрала транспортний засіб і все.
А ви не вправі її виписати, тому що ви не довели її. Ви не вправі цього хотіти. Ви повинні довести її вину, якщо вона порушила правила дорожнього руху, притягнути водія до е, відповідальності.
Ми не хочемо. Е, дивіться, розгляд справи ми ще не починали.
А для чого ви документи дивилися?
Ми
В процесі чого ви це дивилися?
Дивіться, ми попросили дівчину забрати транспортний засіб і все.
Вона щось порушила? Вона щось... Вона що зараз порушує чи ні?
Зараз ні.
А порушила до того?
Ближче десять метрів зупинилися.
Ви, за... ви це заміряли? А як ви у вас що, візуальний метро...
Не міряли ми все. Ми пояснили дівчині, що просто треба е, десять метрів ставати за пішохідним переходом.
метроном стоїть що? Або до.
Ну до, ну правильно, до, до, та, або за, або до.
Або за. А як вважається, коли до, а коли за?
Різниці жодної немає.
Ну, але є в правилах.
Має бути десять метрів від е, зони та, та пішохідного переходу.
І до. Все, відпускайте дівчину, хай їде.
Все. Та дівчина їде, ми дівчину що?
Та я кажу, що постанову хотіли писати.
Чіпаємо? Це ви прийшли, бачите, робите якийсь цирк.
Я нічого ніколи не роблю, ви самі завжди все робите, розумієте?
Та я бачу.
Ну що ви можете бачити?
<laughs>
Самі стали патрулькою, щось тут калимите на...
Що ми стали? Де ми тут ці калими? Що ви бачите, що ми калими?
Ну от ви тут сиділи в патрульці. Я говорю, що...
А нам заборонено сидіти в патрульці. Ми, бачите, зупинились. Я думаю, навіть, навіть є п'ятнадцять метрів.
До чого? А давайте заміряємо до знаку, чи у вас є десять метрів. Давайте заміряємо.
Від пішохідного переходу.
А до знаку?
Від пішохідного переходу.
А зона дії пішохідного переходу коли починається?
десять метрів.
Зона дії коли починається?
десять метрів має бути.
Від чого?
Від пішохідного переходу. Пан Руслан.
Пішохідний перехід коли починається? Я знаю, що я пан Руслан, пішохідний перехід, перехід коли починається?
Дивіться, я ці знаки не ставив, але є, от бачите, чітко видно.
Поліція погоджує встановлення дорожніх, зна... дорожніх знаків, ви розумієте?
Правильно.
Можете їхати, документи вони вам віддали?
Ми зупинилися десь. Та ми не брали документів.
Все, їдьте, їдьте, їдьте. Не брали, але все подивилися. Ходіть на, на сторону відійдемо. Хлопці, немає такого, я бачив десять метрів, не бачив. Ось у вас теж порушення є, ось у вас...
Та маємо робити ці зауваження, ну то розумієте.
Ну та робіть, але дуже довго. Я стою здалека, наблюдаю за вами п'ять хвилин.
Та як довго? Дивіться, в жіночки в гарпуні пише, що транспортний засіб є, ну, типу, боржник вона, розумієте?
Ну, вона чи...
Жі- Жінка показала нам ще копію, що вона все заплатила, ну, типу, там немає е, це порушень.
чи...
Все, ми сказали забрати транспортний засіб, ну.
Та, а... А вас хто буде притягувати до відповідальності? От вас обох за те, що ви перейшли проїзну частину в невстановленому місці. Хто вас буде притягувати?
Ми, я переходив на пішохідний переход.
Ні, я бачив, ви переходили звідси двоє.
Значить, ви, напевно, не додивилися, як ми переходили.
Ну, можливо.
Пан Руслан, я переходив на пішохідному переході, і ви чітко мали це бачити, якщо ви десь там дивилися.
Можливо.
Ну, можливо, я помиляюся.
Ну, бачите, ви дуже помиляєтесь.
Я маю, я людина, маю право теж помилятися, розумієте?
І, ну, і помиляєтесь те, що ми не виписували жодної цієї постанови, ми зробили жінці зауваження.
Я не за то, я за то, бо я бачив, вона стояла менше десяти метрів. На підставі чого ви це зауваження робите? Ну ви це чимось довели її, воно, ви не вправі...
Е, поясню.
Інспектор, ви, особа не вважається винною, допоки її вона не доведена. Згідно чинного законодавства. Ви не довели. Попередження це
Можна зробити людині зауваження, і собі людина просто поїде. Ну, розумієте, зараз такий час.
можна профілактичну бесіду провести, але не зауваження, розумієте?
Ми, ну, ми провели бесіду. Ми сказали жінці, будь ласка, заберіть транспортний засіб, не ставайте ближче десять метрів, все.
А ви би прийшли з рулеткою, заміряли би і показали би, дивіться, у вас тут вісім п'ятдесят чи сім метрів до, до пішохідного, все, їдьте.
Жіночка, жіночка поїхала. Дивіться. Дивіться, людина пояснила, спішить, в неї вдома діти. Все, ми входимо в положення до людей. Ну, немає жодних, немає жодних причин.
Вона казала, добре, хлопці, вона казала, постанову хотіла писати, добре.
Та не хотіли, ми писали.
Де нагрудний жетон ваш? Не поруште форму одягу.
Прошу.
Він має дощовик, бач.
А що у вас з взуттям таке? Що у вас за взуття?
Життя, та чорного кольору.
Чорного кольору чи ні?
Ну, а це так в наказі передбачено у вас так таке взуття?
Ну, та там ті просто у мене, як сказати,
Намочив.
Та так і кажіть.
постиралися чи
Намочив.
Постиралися чи намочилися.
намочилися, та є. Та й.
Попросіть керівництво, хай ще одну пару видадуть. Та не гарно такі кросовки поліцейські ходити.
Добре, пан Руслан, щасливо вам.
Все, до побачення.
Все, всього вам доброго.
Так. А до речі, ви хоч рулетку маєте чи ні?
Звичайно, маємо.
Маєте? Добре.
Згідно п'ятсот сімдесят п'ятого наказу маємо.
Добре є. Друзі, це маленьке містечко Новий Розділ. Тут е, ви мені часто пишете «приїдь, приїдь». От я приїхав, і от картина маслом, розумієте? Це жесть. Вони тут місцеві цирки, вони собі роблять, що хочуть. Не бійтеся їх, читайте, підчитуйте і давайте їм нормально по, по закону тягла.